Давай.
Наші драники вже йдуть на завершення. Ми їх усі викидаємо. Можна було робити одною паляницею великою, але мені так захотілося отак. Зараз ще кину остатню. Так, тут лишилося вже остатня. Остання порція, то я навіть не буду її розділяти. Я її отак всю кину. І отака вона у нас буде велика. Це помиємо. Все готове. Зупа готова, драники готові. Зараз я ще зроблю з, з наших грибів, як, як вони називаються, все забуваю. Вище, вище, забула. Ми їх також кинемо на вогонь і зробимо таку підливку, як тільки це всмажиться. Отак. А поки йде, іди сюди.